Працюємо в Яремчанській територіальній громаді, відвідувала лікарню, яка потребує суттєвих змін і оновлення. Дуже важливо, що є співпраця з міжнародними донорами. Дякуючи такій співпраці, Австрія надала гуманітарну допомогу. Це йде тонни гуманітарної допомоги, яка отримала лікарня. Я мала спілкування з нашим послом, паном Василем, який представляє нашу країну в Австрії. І вже також додатково 20 тисяч євро зібрали. Буду ще продовжувати допомагати Яремчанській лікарні. Більше 23 тисячі людей громади проходять тут лікування. Зараз працюємо над створенням реабілітаційного центру в даній лікарні. І також хочу звернути увагу, що це туристичний край. Дуже багато туристів приїжджає, є різні випадки, і внутрішньо переміщені, і лікування також в цій лікарні проходять. Я зустріла унікальну жінку, пані Олену, яка пройшла все жахіття війни у повному розумінні цього слова. Вона була в драмтеатрі, коли бомбили.
Ну, нас двічі добивали. Спочатку півтони скинули, і так, щоб, як то кажуть, контрольно, зверху повторно ще півтони. Всі люди, це була 10:30 дня, які працювали на польовій кухні, вони всі загинули. За ці 2 тижні я маю шалено велике досягнення, в мене не було в драмтеатрі ні одної смерті. Ні до року, ні після 80.
Сьогодні вона з нами, і я їй дуже дякую за її героїзм, за те, що вона спасла багатьох людей, за те, що вона приїхала на Прикарпаття, і сьогодні вона допомагає і здійснює реабілітацію всіх військовослужбовців, всіх захисників і захисниць.